Я вітаю вас, малята, цю зимову, красиву, морозну пору року. До нас сьогодні завітала маленька красуня, яка буває тільки й взимку. Відгадайте, хто вона? Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають сніжинки. Сніжинка хоче сьогодні з нами погратися. Де зараз вона знаходиться? Внизу. А ось де посміхається нам. Подумайте. Я допоможу посередині. А зараз де? У верхньому куточку. А зараз де вона притаїлась? У нижньому куточку. Бачите, вона посміхається нам, їй подобається гратися з нами. А зараз вона внизу посередині. Молодці малята. Подивіться уважно, скільки зірочок ви бачите жовтих? Одну. А зараз зірочок е, жовтих, як скільки бачите ви? Багато. А синіх одну. Молодці. Далі граємось. Подивіться, а яка на нас дивиться сніжинка? Це яка вона? Радісна. А це зла сніжинка. А ось, подумайте, замріяна. А це яка? Хоче подарувати нам квіточку. Вона добра. Бачите, все окей, каже нам сніжинка. Їй сподобалось гратися разом з нами. Молодці, малята. До зустрічі!